Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, що заважає звільнити Бахмут від рашистів, знищити росіян, всіх, що обстрілюють Бахмут, і захистити місто Бахмут від обстрілів. Які є перешкоди? Ну, взагалі, скажіть, які плани у росіян? Скажіть нам, будь ласка, які плани? Тут закриється дорога, в росіян перекриється постачання, забезпечення от їхньої армії, воно припиниться, вже не буде стабільних. Ну, от, припиниться постачання зброї, я так розумію. Вони будуть постійно чекати, чекати. Марно, марно будуть чекати, їх зрадять, оцих, хто знаходиться зараз. Там самі рашисти чомусь вирішили, вони їм пообіцяють, що будуть надавати зброю, не дадуть. От щось іде такого плану, їх зрадять самі рашисти, росіяни. Змушують, причому накази даються йти в наступ, щоб Бахмут, наступ, наступ, ідіть в наступ. Це таке таємне покарання, там як неслухняні кошенята, отак, неслухняні кошенята, оцих людей російських військових, я не знаю, хто в Бахмуті зараз, їх будуть наказувати самі росіяни, саме керівництво. Дуже сильно зрадять, зрадять, причому дають наказ іти у наступ. Добре.
<clears throat> Ще військові України отримають, я так, це добра, добра карта, що буде надано дуже гарну зброю, якою наші військові будуть нищити керівництво. От це далекобійні якісь будуть ракети, що воно буде бити саме по штабах, керівництво розіб'ють, знищать. От так. Верховний суд, дуже добре. <clears throat> От так. І втеча, перевдягнуться, вони не зможуть виконати оцей наказ. І ще так, е, угу, наступ неможливий. В рашистів закінчиться постачання зброї, ще їх будуть сильно дуже військові України бити, вбивати їхнє командування. От. І вони змушені будуть тікати з Бахмуту, перевдягатися, причому таємно, бо їх судять, якщо вони не виконують. Ну, тут карта суда. Вони бояться суду. Вищі сили, будь ласка, допоможіть нашим військовим України знищити рашистів. От така у них ситуація. Вони їм дають наказ йти у наступ дуже агресивно, вперед, вперед, проте немає е, змоги, чим, як рашисти змушені все, воно буде так все менше і менше і менше. У них і людей, я так розумію. І людей, і зброї у рашистів менше, менше, і поступово вони відмовляться самі. Це. Так. Залишать їх на, на знищення. Не знаю, от мені йде, що сама Росія хоче, щоб їх було знищено, тих, хто тримає оборону там в Бахмуті, ну, рашисти, росіяни. Вони не зможуть вистояти. І наші військові отримують таку зброю, що Буде вбито росіян. Перемога військових України в Бахмуті. Це добре. Хочу забрати весь негатив, все, що заважає військовим України. Заперечую весь негатив. Заперечую, заперечую. Забираю всі перешкоди, що заважають військовим України знищити всіх росіян, що обстрілюють місто Бахмут, атакують, наступають. Буде повністю розбито ворога. Ворог більше не зможе наступати на Бахмут. Заперечую весь негатив. Повертаю ворогам. Прошу вищі сили, янголів-охоронців по Верховному суду повернути росіянам всі бомби, ракети, снаряди і дрони, все, що було запущено росіянами по Бахмуту, по наших військових. Їм назад на голови хай падає. Одвертаю всю загрозу, вибухову хвилю, уламки, все повертаю росіянам прямо в ноги. Хай в них там все вибухає і в голову. Буде так. Більше не може Росія тримати наступ, робити наступ на Бахмут. Перекриваю, перекриваю. Так, повністю відвертаю всю загрозу, всю агресію російську від українців, від військових України. Одвертаю і повертаю їм назад. Це в них все вибухає, руйнується. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити наших військових у Бахмуті, навколишніх територіях, захистити від агресії російської, одвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, кулі, гранати. Всю можливу агресію відвернути від наших військових, одвести і, і це все повернути ворогу, щоб йому на голову все впало і вибухало. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю відкрити всі шляхи і дороги для військових України, щоб їм надходила вся необхідна для них, для перемоги Над росіянами зброя, далекобійні ракети, вся бронетехніка, вся літаки, винищувачі, все, що необхідно для військових України, надходить якомога швидше, без е, затримок, якомога швидко. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили закрити шляхи росіянам, щоб в них припинилося постачання зброї, щоб вони не могли більше воювати, не було ким і як, і чим взагалі воювати. Буде так, буде так, буде так. Ніхто не зможе зняти. Да буде все сказане здійснене, одвертаю всю загрозу, повертаю ворогам. Це вони вмирають, вони бояться, вони тікають. Буде так. Да буде абсолютна перемога над Росією в Бахмуті. Дякую за увагу.